Під час пожеж рятувальники першочергово здійснюють порятунок людей, проводячи евакуацію з задимлених будівель, рятуючи життя громадян. З початку року на Прикарпатті виникло близько тисячі вісімсот пожеж, на яких рятувальники евакуювали сто шістдесят чотири особи, з них вісімнадцять – діти. Впродовж минулого тижня рятувальники Франківщини виїжджали ліквідовувати пожежі, переважна кількість яких трапилась у житловому секторі. Загорання виникали в господарських та житлових будівлях. Так, сьомого квітня під час гасіння пожежі в багатоповерхівці на вулиці Ленкавського в місті Івано-Франківську вогнеборці евакуювали з будинку вісім мешканців та одну собаку.
Сьогодні близько десятої години на лінію сто один надійшло повідомлення про задимлення з вікна квартири на першому поверсі чотирьохповерхового житлового будинку по вулиці Ленкавського в місті Івано-Франківськ. До місця оперативно прибули рятувальники, які встановили, що виникла пожежа речей домашнього вжитку у підвальному приміщенні багатоповерхівки. Вогнеборці оперативно ліквідували пожежу, а також у складі ланки газодимозахисної служби евакуювали з будинку вісім мешканців, а також одного собаку. На щастя, постраждалих немає, причину наразі встановлюють фахівці. До ліквідації даної пожежі було залучено п'ятнадцять рятувальників та п'ять одиниць техніки.
восьмого квітня в Коломийському районі рятувальники ліквідували пожежу господарської будівлі та врятували свійських птахів, які знаходились в будівлі.
На лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу господарської будівлі, яка була облаштована під фермерське господарство в селі Зібранівка Заболотівської територіальної громади. Прибувши до місця виклику, рятувальники спільно з місцевими пожежними командами вогнеборців-добровольців селищ Заболотів, сіл Задубрівці, Джурів та Вовчківці оперативно ліквідували пожежу крівлі та перекриття приміщення на площі п'ятдесят метрів квадратних, не допустили поширення вогню на більшу площу. На момент пожежі в будівлі перебувало тисячу каченят. Завдяки оперативності рятувальників було врятовано дев'ятсот птахів. Наразі причина пожежі встановлюється.
Рятувальники вкотре нагадують про необхідність дотримання правил пожежної безпеки, не залишати без нагляду палаючі предмети та відкритий вогонь, перевіряти справність електричних приладів та проводки, уникати спалювання сухої трави та чагарників у межах населених пунктів. Під час виникнення пожежі рятувальники рекомендують громадянам якомога швидше покидати приміщення, де виникла пожежа. Щоб запобігти нещасним випадкам, потрібно бути відповідальними та обачними, адже дотримання простих правил може врятувати життя та майно.